Друзі, привіт! Ви на каналі Картель. Зараз чекає, електричка проїде, тому що ми знімаємо Опель, має бути якісний контент. Ніколи до того, і от знову. Opel Zafira, це Турер, компактвен. Я щось забув? Напевно, ні. Поїхали. Ти розумієш, кожного разу, коли ми знімаємо Опель, до нас приходять багато хейтерів, багато власників Опелів, які кажуть, що ми чогось не розуміємо, ми щось не розказали чи розказали не так. Ну але по факту, якщо у вас Опель і ми його чимось поганим обливаємо, це ж не означає, що він нам не подобається. Ні, просто в кожній машині є щось особливе. Ми ніколи з вами не знімали мінівени і компактвени. Факт. За 2,5 роки в нас ніколи того не було, але ринок ними насичений. І коли я зайшов на Авторія і подивився, скільки стоїть на продажі Opel, то Zafira B, це попереднє покоління з тими ще дурацькими фарами, тобто без дизайну, без того всього, їх там є реально дофігіще, їх там є чуть не 1300 штук. А от Opel C, Zafira C, там є буквально 40 штук. Як не дивно, вона втрачає свою популярність. Чому, не знаю, можливо, за рахунок того, що вже ціна чуть-чуть інша, Зафіра Б все рівно була чуть дешевша, але це нове покоління, і я не люблю знімати чорних машин. Чого? Тому що чорна машина втрачає всі лінії, як тільки ти її починаєш знімати. Вона краде об'єм. Але тут я задоволений тим, що вона чорна, тому що я десь ставлю фотку, як виглядає світла Зафіра С. Це просто панда. Отут фара йде, і знизу оця чорна вставка, вона буде на всіх кольорах. І це реально виглядає як панда. В нашому випадку з дизайном все адекватно, і фара не світять. Зараз всі Opel уповноважені, йдіть писати, ті фари тут не світять. Я вчора їхав вночі, я тиждень тому їхав вночі нею. На ближньому фари світять отак, обочину тобі освітлюють, а от на дальньому вони світять отак хрестом догори. Ну хіба це нормально? При тому, що вони вже є налаштовані. Якщо б ми з тобою були в Європі, то в Європі в нас би був вибір бензинових двигунів, були би 1.4 газ-бензин, був 1.4, був би 1.6 бензин, був би 1.6 дизель. І ще я можу перераховувати десь хвилину часу всі двигуни, які на них ставились, але ми з вами в Україні.
І всі, хто привозять їх в Україну, розуміють, що ніхто 1,4 бензин чи газ, бензин тут купляти не буде. А тому на нашому ринку вибір двигунів є максимально простий. Це 1,6 дизельний двигун на 110 кінських сил. І такий, як в нашому випадку, це є 2 літра, це є 135 сил, якщо я не помиляюся, і були вони в різному форсуванні. Тобто було так, як в нас 135, було 160 кінських сил і було бітурбо. Отам Opel Club вже може собі позаздрити, тому що на передньому приводі з бітурбо 190 кінських сил вони могли вижимати менше 10 секунд до 100. Сенс в тій машині їхати менше 10 секунд до 100 я взагалі не бачу, але чогось вони їх тут ставили. Якщо говорити про двигуни, то ні на форумах, ніде ви не знайдете інформації, що з ними не так. Там вони трошки теплонагружені за рахунок того, що тут місця не так багато. В них деколи вилітають і розтріскуються термостати за рахунок тої самої температури, яка є під капотом, але в основному вони ходять. Це все, що від нього потрібно. Навіть от зимою, коли було зараз мінус 10, мінус 11, в салоні було тепло. Тобто він не є холодний, він є теплий двигун, який і салон прогріває, і сам прогрівається. До ресурсу питань нема. У нас на одометрі, якщо я не помиляюся, 230 тисяч пробігу. І суть Opel Zafira – це ж є обрізаний капот для того, щоб зекономити тобі місце в салоні, для того, щоб його було більше. Але якщо ми подивимося, то двигун, дивись, у нас починається отут. Отака от частина в нас просто не задіяна, десь сантиметрів 40 в нас просто є не задіяно. Далі двигун починається тут, закінчується він десь отут от за щітками, а там далі ще за тим, от якщо ти подивишся, колесо в тебе отут от десь є середина колеса. Тобто, створивши компакт-вен, в якому має під капотом вміщатися все і не тільки все, вони все рівно в тебе крадуть місце в салоні. Кот салон – це те місце, якому, по суті, мало би бути дуже багато місця, та, Opel? Ну, ви ж так розраховували, коли робили компакт-вен. Але за рахунок того, що під капотки в нас нема, оця от торпеда, яка на тебе виїжджає, дивись, я зараз сижу, мені треба підсуватися, щоб дістати до краю. Це реально незручно. В сеніках, на яких я їздив до того, в них реально менша торпеда. Та не набагато, та вона теж на тебе випирає, але не так сильно. Тобто це місце, яке би, по суті, мало бути в тебе в салоні для передніх пасажирів, для задніх пасажирів, воно вкрадене тим, що в тебе капот заїжджає чуть під торпеду, тим, що в тебе треба все розмістити, і та тут не все так класно, як би хотілося, але місця достатньо. От я як водій, мені повністю вистачає місця для ніг, так само пасажирам і так само на задньому ряді. Ми зараз туди пересядемо, розкажемо, але місця там хватає.
По функціях Опель це завжди щось нереальне. Якщо ми знімали, що ми знімали? Астру ми знімали, і там був реально калькулятор, то тут я з тим розібрався. Кнопок стало чуть-чуть менше, будемо чесні. Оті всі кнопки, які відповідають нас за радіо, за Bluetooth, якого майже нема, по суті, потім розкажу, за AUX, вони все адекватно розташовані тут. І перше, що мене збило з толку, це те, що ми ж привикли до того, що та найбільша крутилка – це завжди звук. А отут ні, найбільша крутилка тут – це є вибір радіостанції або переключання треків, звук отут у нас зверху. В принципі, може бути. Так само в нас є двохзонний клімат-контроль з кнопочкою авто, адекватно працює. І отут, оце от на що ти бомбив, тому що ти казав авто, як можна було так розмістити, чого класно. Тому що якщо в тебе нема, допустимо, підігріву керма, як в нашому випадку, кнопка підігріву керма знаходиться отут в центрі. І тобі не здається, що тут заглушка. Отут дві заглушки. Отут конкретно дві заглушки на підігрів передніх сидінь. Його нема. Що дивно, тому що є двохзонний клімат-контроль, а от підігрів сидушок нема. А в наш час це, в принципі, опція, яка би мала бути. Так само тут дві кнопки, тобто стабілізація і парковочний асистент. Та виведені прикольно, та класно. Чого в мінівенах мені дуже подобається зад? Та тому що я їжджу на універсалі і деколи мені не вистачає висоти. А за рахунок того, що тут є велика ляда, і вона відкривається повністю на весь проєм, чоловіче, ніяка газель з епіцентру тобі холодильник не привезе. Якщо в тебе є Зафіра С, ти то можеш зробити сам. Я думаю, якщо навіть переднє крісло покласти, то десь 2,5 метри довжиною довгоміри ти можеш возити. По об'єму, так, навскидку, якщо задній ряд відкинутий, тут десь буде, напевно, літрів 900. Отак от, чисто 900 літрів. Кладемо задній ряд. Дивися, в що перетворюється тоді багажник. Беремо раз. Так. Беремо два. Два. І беремо три. Що після того, як ти склав задній ряд, в тебе рівна підлога. В тебе рівна підлога, на якій ти можеш розміщати що тобі завгодно. Допустимо, знімаємо ще оцю от фігню. Зняли. І таким чином, отут от, дивись, 1,83 м. Навіть якщо дід у вас вже в лежачому стані, повірте, він завжди буде з вами, тому що Опель об'єднує сім'ю. Давай ще подивимося по органайзерах. От, допустимо, оця от штука, що отут є це місце між багажним відділенням і заднім рядом, трошки незручне, бо бачиш, от падає сюди скотч, потім ще один скотч, хтось десь знайшов золоту жилу, всякі щітки. Ну, але це такий нюанс. Тепер в нас є підлога, яку можна підняти. Під підлогою раз, під підлогою два, під підлогою в боковій частині раз, в боковій частині три.
О! Напевно, п'ятикласники зараз дуже посміялися, тому що під підлогою у нас нема запаски. Та, і це є через те, що може бути тут третій ряд. Та як мінівени створені для того, щоб робити ще й трьохрядні, тобто вже буде 7 місць, тут реально може бути третій ряд сидінь, звичайно, такий неповноцінний, на якому вміщується тільки ваша або найнеулюбленіша дитина, або наймолодша. Тому який він тут буде, я не знаю, у нас його нема. Але це все, що в нас є під підлогою багажника. Два рівні вона не має, запаски вона не має. Дивись, зараз все буде. Я всім покажу. Дивись, ще раз. Включаємо запалення, та? Давай фокус. Фокус прийде. Фокус прийшов. Включаємо запалення. Всі лампи загорілися, та? Зараз всі погаснуть. І просто-напросто лишиться, от, чек в нас лишився. У нас лишилося то, що ми на ручнику і не пристібнуті. Ручник забрали. Заводимося. І стрілки пішли перевірку проводити. І всі лампи знов загорілися. Чого, якщо всі інші автомобільні марки вміють це зробити, коли машина просто-напросто стоїть, включила запалення і воно пішло. Тут все не так, тому що трошки Опель. Трошки Опелю вони додали. І от давай тепер на ходу. По-перше, я не буду розказувати, як вона рулиться і все інше, тому що я сів, давай так, в руках мені все зручно. В руках в мене є справа підлокітник, який їздить, в мене є зліва підлокітник на дверній карті, і з ним мені абсолютно адекватно можна жити. Тобто я розмістився по руках, отак по верхній частині, все класно. Але я їжджу на ньому вже третій день. Третій день. Третій. Ще раз, третій день я їжджу, налаштувати крісло я не можу. Я можу спинку отак от собі чуть відкинути, тобто по настрою, чи мені там хочеться більше лежачи їхати, чи більше так рівна спинка. Я то можу зробити. Але незручно. Я вже пробую третій день налаштуватися так, щоб мені було зручно, але ну ні, не вдається. А знаєш що? А тому, що вони в машину, яка по суті є мінівеном, вмістили крісла мікроавтобуса або простого буса, тому що тут крісло, от нижня подушка, ви не будете бачити, але вона дивиться отак. Тобто в мене завжди зад вищий, ніж перед. А я наоборот, я люблю, щоб я собі зад максимум опустив і щоб в мене коліна були підтримані просто сидушкою. А тут нема, тому що от в мене коліна звисають. Є оця класна подушка, яка їздить, вона нічим не допомагає. Я вже як не пробував. І вже навіть у нас є положення, щоб зміщати крісло в двох діапазонах вверх-вниз, тому що є передня частина може їздити вверх-вниз і задня частина. Я вже задню частину от максимально назад вниз опрокинув, передню максимально вверх, і оце от це дурне положення. Я вже скільки раз на ньому це замічаю, що я не можу нормально налаштуватися.
Просто неможливо. І це реально крісла від буса, тому що на тому бусі, на мастері, на якому я їжджу, там так само. Там так само задня частина сидушки, вона нижньої сидушки, вона є вищою за передню, і ти завжди сидиш отак от ніби ти десь за кермом якогось трафіка або мастера. Чого тут так було робити, я не розумію. Тому що за рахунок висоти, щоб ти сидів високо, ну, нема логіки в тому. Оті сидіння мені не подобаються. Є багато людей, які кажуть, що вони класні, кайфові, підтримка. Ні. От по руках все класно, ти підлокітник можеш чуть назад, чуть допереду. Тобто все тут адекватно. Я поставив руку на руль і поставив руку на дверну карту. Все класно, питань до того нема. От по сидінню в мене просто нереальні питання виникають ще з першого моменту, коли я на нього сів і коли попробував налаштуватися, і в мене цього не вийшло. А по салону, то, що мені подобається, то, що вони забрали нарешті дуже багато кнопок. Там вони все рівно лишилися, і все рівно мультимедіа і радіо, вони мають дофігіще кнопок, але ті всі кнопки є інтуїтивні. Якщо ти попробуєш подивитися, що було раніше, кнопок було чуть не в 3 рази більше. Для чого? Ти, як звичайний користувач, тобі все рівно зручніше запам'ятати розташування 10 кнопок, та? Там 15 кнопок. Але коли в тебе тих кнопок є майже 50, зрозуміти і запам'ятати всі розташування і кожна кнопка за що відповідає, це реально треба з машиною пожити тиждень. От якщо ти подивишся, в нас отут пише Navi 600, і Navi 600 це є наша мультимедійна система. Вона не топова, якщо я не помиляюся, є Navi 900. Отам вже буде топовіша. І що мене нервує в ній, то що в ній є Bluetooth. Зараз давай зайдемо в меню, конфігурація, настройка радіо. Ні, ми не там, телефона. От, є Bluetooth. Bluetooth, активація включено, але це не є той Bluetooth, через який ти можеш слухати музику. Це є просто hands-free. Тобто ти можеш через нього використовувати той Bluetooth як гарнітуру, просто щоб говорити по телефону. Люди, це машина 2012 року. Це не так давно. У мене Passat 13-го і там є Bluetooth. Я знаю багато машин, які з 7-го року і там є Bluetooth. В чому біда було зробити ще додатково до hands-free тут активацію мультимедії? Чого я, щоб послухати музику, я маю ось сюди от займатися отим дрочивом з кабелями, тобто дивися, зараз все покажу. Щоб все було наглядно. Дивися, я витягую свій провід, я втикаю USB, і через USB я вже можу слухати музику. Хіба важко додати функцію Bluetooth для відігравання музики? Я думаю, що ні. По клімат-контролю питань ніяких нема, тому що це є абсолютно стандартно. Кнопка кондиціонеру, рециркуляції, підігрів лобового, підігрів заднього, напрямки в ноги, рот і вверх. Ну і тобто звичайний стандартний Клімат-контроль на двох. Ото, що над головою в тебе багато місця, оце реально кайф. Тому що в тому і є прикол цієї машини. Якщо в звичайний універсал або хетчбек ти сідаєш, ти просто сідаєш, тому що за рахунок висоти стелі ти сідаєш. Сюди ти заходиш, тому що в тебе є великий об'єм повітря. Ото, що по місцю в салоні для пасажира і для водія, і для пасажирів є достатньо, так нема достатньо місця для їхніх речей. Деколи в машину я сідаю, в мене в руках можуть бути ключі, телефон, книжка, ручка. Куди я тут все маю покласти? Я не маю навіть підлокітника, в який я щось можу помістити. В бардачок я теж нічого не покладу, за рахунок того, що там вже є просто штатна інструкція, і сервісна його книжка, і навігація, і все. Тобто чогось, от для мене це дивно. Ви ж назвали машину Турер. В офіційному релізі вона називалася як Opel Zafira. Це турер, турист. А туристи, як правило, мають з собою багато речей, тому що вони не вдома. І мати ситуацію, коли ти сідаєш в машину і не можеш поставити кудись свої речі, це для мене дивно. Мені здається, в цьому пижику 2008 в ньому більше місця для органайзерів. Навіть якщо ти захочеш щось сюди покласти, ну та ти можеш покласти свій телефон. Але більше такого місця, щоб розкластися тут, в тебе нема. Навіть от зараз зима, та десь там в тебе ззаді є шапка. Я прийшов в шапці в машину і хочу її зняти. Куди я її маю поставити? Що в нас ще є? Сонцезахисні вітрові козирки, та є дві фари до Матіза в них. Там в нас є окулярниця мінімальна, так само є оце, от я так розумію, це динаміки для hands-free. Світла, якщо такого світла по салону, то його не хватає. Тому що я завжди люблю ставити положення в середнє, коли відкриваються двері, щоб салон зразу засвічувався. Тут такого нема. Салон він є дуже великий, і через те, що салон великий, світлом його наповнити важко, і в тебе отут якихось дві нещасних лампочки, в мене тут одна лампочка засвічується, і тому світла нема. Але от 2 літра дизель, дивись, що роблять. Раз, два, 2 секунди. Відсічка в нього на 4,5, 100. Там він має підрив, і якщо ми попробуємо... Ні.
Блять, я буду літати зараз нахуй!
А ти поняв, в чому прикол?
Він не кидається.
Він не кидається, але я рулем крутив вправо-вліво десь на градусів 20. А йому було все рівно, він їхав прямо. А знаєш чого? Тому що ззаді балка. І от в мене питання до конструкції. Я ж просто не знаю, я щоб зараз не збрехати, я не знаю, чи на 190 сильній версії там теж буде балка.
Я думаю, що там рогатяжка була, мабуть.
Просто якщо по логіці такій, якщо там реально на тій найпотужнішій бітурбо версії теж балка, то сенсу в тому нема. Диви, ми на світлофорі перші.
В ньому дуже багато моменту. От в ньому реально багато моменту.
4.
В парі з тим мотором тут працює Aisin шестиступний, і Aisin ніколи не бувають поганими. Як ви знаєте, японці роблять якість, японці роблять речі, і в них реально вдалося зробити цю коробку нормальною. При тому переключає вона не максимально швидко, але для машини такого класу цього і не потрібно. Я не буду того вимагати в машині, яка є по суті сімейна, яка є по суті для того, щоб завести там дітей в садик чи в школу, і потім поїхати з ними на відпочинок десь на зимових канікулах. Сенсу тут переключати ті передачі, як на DSG за 0,2 секунди, тут нема. Тобто гідротрансформатор, він завжди буде переключати гідротрансформатор. Але тобі треба розігнатися. Поїхали. 60, 65, 67. Все адекватно, все спокійно. Опель хороша машина, тому що є і підлокітник, і два підстаканника. При тому підстаканники є великі, і якщо сюди помістити велику каву або велику колу з Макдоналдсу, вона сюди влізає і вона не мішає тобі. Вона не мішає тобі ні з селектором, коли ти працюєш, допустимо, приїхав, паркуєшся, вона тобі тут не буде мішати. І так само в дорозі, я думаю, що навіть 1,5-літрова бутилка води, от, так? Давай заберемо все з підстаканника і попробуємо поставити. Ну, десь так воно стоїть. Бач, можеш поза парі подумати, що це селектор. Але навіть отак, але навіть якщо би підлокітник не рухався, ставиш і дивися.
Ні, це третє місце на пасажира спереду.
Третє місце реально на пасажира спереду. В тебе думки це просто... Я деколи дивуюся, як ти дожив до 22 років з такими думками.
Я ще до 22 не дожив.
Я сподіваюся, доживеш. Бач, всі стоять, чекають, в них корок. А нам пофіг.
Ми на Опель.
Ми їздимо по тому самому... Диви, поворот з газом. Тримає. Прикинь. Тримає. Велосипедист, похер. Тормоза. І тормоза нормальні. Тому що є 4 дискових. Нормальні тормози? Як на мене, нормальні. Зараз нам треба буде обігнати, допустимо, BMW, та? Газ. Обігнали, тормоз.
Вибачся перед людиною, подумає, що долбойоб.
Ми знов на тому світлофорі і знов ми перші. Давай виключимо стабілізацію.
Ти хоч крутити?
Противобуксовочна система виключена. Давай попробуємо. Ми ж не попробуємо її 0-100. Але і сенсу в такій машині 0-100 нема. У нас виключена антипробуксовочна система. Давай зараз подивимося на її реакцію на газ. Дивись, нога зараз на тормозі, у нас зелене світло. Газ.
В ній дуже дофіга моменту. Вона зриває передні колеса зразу. От ми з тобою нажали на газ, 2500 оборотів, вже починали шліфувати два передніх колеса, і її починає возити просто передом всюди. Ми з тобою вимагаємо від машини на передньому приводі на балці, щоб вона поїхала менше 10 секунд.
Перепрошую, точніше, це турер. <laughs>
Так, це турист, який має їхати зі швидкістю 60 по місту і 110 по трасі.
Це називається сів поїхав.
Десь так, от ти правильно сказав, машина називається «Сів, поїхав», тому що критично важливо щось, в тебе є все. В тебе є двохзонний клімат-контроль, в тебе є коробка-автомат, на якій зручно їздити там по місту, і яка дає нормальний розхід тобі по трасі. В тебе є два підстаканника і підлокітника, якщо є два підстаканника і підлокітник, то це вже краща машина. В тебе може бути Bluetooth на hands-free, в тебе є і круїз-контроль, і може бути підігрів керма, залежно від того, яку ти знайдеш комплектацію. Я не можу виділити щось погано. От давай, допустимо, послухаємо музику. Та? Деколи це важливо. Я докрутив зараз до половини. У нас 30 поділок звуку. Дивись, вона виставлена в дефолтні налаштування. Десь, дивись, десь 40, 40, 35, 40 є все адекватно. Йдемо до гори. На 50, от ми докрутили до 50, на 50 в нас лишаються тільки високі. Середні і низькі, де були, там і є. І давай зараз буде розгін. Дивись, 40, 50. Давай скажемо, музика є. Ну, типу, в режимі 20-30 гучності ти її слухати будеш. Я не скажу, що вона найгірша. Найгіршу музику я знаю, де тобі знайти. Найгірша музика не тут. Вона тут є, вона тут грає і, в принципі, хай буде.
І ти розумієш, ми в цьому відео назвали декілька його мінусів. Але ті мінуси можна легко виправити. Та там не найкраща шумоізоляція, можна зробити додатково. Динаміка в ньому вистачає тої динаміки для того, щоб їздити, возити дітей в школу.
Ахуєть знизу лапка.
Йому заднього ходу мало. Ти розумієш, в сьогоднішньому відео ми навіть не сказали нічого поганого про нього. Загалом, та, він нормальний, він не є найкращий, і через те, що ми не мали можливості зараз порівняти його з Тураном, з Сімаксом, я не можу сказати, що в ньому прям дуже погано, а що не дуже погано. Але Опель тебе не любить завжди. Чоловіче, дивись, це є 17 диски, та, здається, все класно, але хоч прикол. Ти платиш за машину, думаючи, що там титани. Я перший раз, коли його побачив, я сказав: боже, в тебе такі класні титани. Він сказав: та, ковпаки. Це штампи. Штампи закриті просто ковпаками. От в цьому прикол Опеля. Вони тебе налюблять в будь-якому моменті. Якщо ти того не бачиш візуально, дивись, це 17 диски, вони не будуть максимально дорогі, ти зможеш їх купити, все адекватно, але це просто штампи з ковпаками. І так буде майже завжди. Вони тобі показали, що в тебе малий капот, і в тебе може бути дофіга місця в салоні, але вони тебе налюбили, тому що в тебе дофіга велика торпеда. Вони тобі показали, що в тебе може бути задній ряд. Та, тільки на тому третьому ряді може сісти людина. Людина не може сісти, не може. Навіть якщо би він там був, це не є повноцінний третій ряд. Та для малих дітей або для, я не знаю, для неповноцінних, не можна так казати. Ну не можна так казати, я знаю, але ну то Опель. І то не тільки в ньому так буде, так буде і в Сеніку, так буде і в Сімаксі, я в курсі. Але він отакий. Він ніби класний, з першого погляду він тобі подобається, потім з першого погляду ти думаєш, то класно, то класно, але от ковпаки, але от торпеда. І та, Опель тебе налюбить в будь-якому моменті. А на цьому дякую всім, що дивилися це відео. Підтримуйте українське і до зустрічі. Давай я ще задній зніму. Взагалі буде шик. Саня, ти в фрізбі давно грав?